Цікавих історій. А, на, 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 на останок на сьогоднішній день розкажу історію про, казав про, про Мармуляду. Я не знаю, чи то Василь, чи Іван, чи Дмитро. Ну, ну щось таке. Мармуляда. Він був електриком, та й, та й ходив, та й ходив до дівки у Рункорах, в сусіднє село. А дівка жила десь недалеко від трансформатора. Та він тако приходив, та й коли, та й коли в всьому селі три рази підряд світло гасло, то, то дівка знала, що треба виходити з хати, бо, бо її хлоп чекає. Ну, то й нормально такий, бо як три рази в всьому селі гасне, <laughs> каже, що світло, щоб, щоб дівка вийшла з хати. Та й десь в Рунгурських на тій вулиці попалилися холодильники та й телевізори, та й вони зібралися, та й дали доброго тягла мармуляді, та й на тому любов всі скінчила. Таке, ну, а, а оці всі... Я, як смачно, я, ну, я зараз, типу, літературними словами розказую. Знаєш, а в Печеніжині можуть сказати, там, читура виприн в Шумилині. Ти, ти, ти не будеш знати, що це таке. Це, типу, банка агросу у, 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 у кукурудзі, по суті. Ну. А в, в Печеніжині, знаєш, ще, ще дуже люблять, як, як люди розказують, це отак би слухав, не, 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 не слухав. Ти, знаєш, ну, що, щось на зразок того, це щось там, якось там, ну, добре, там, не знаю, блін, по таріху, ну, добре, припустимо, там, типу, Ваню Калгана і жінка була така злостила, він прийшов нароблений, а жінка такого шварготе та й шварготе, та й розказує, та й провадить його, та й провадить. А він такого кітка бігла, він такого кітку взяв, та й так фляс до стінки, аж кишки бризнули. Та й жінка після того боїться йому щось говорити. <laughs> Ти що ти з таким народом будеш говорити?